Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Birds Tarot, пташині аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в двох екземплярів, одна в мене, а інша в моєї учениці. А епіграф сьогодні буде з цієї книжечки, яка видана в Ужгороді в шістдесят шостому році, Фелікс Крівін, «Калейдоскоп». Це буде якась притча. Сплетня. Очки это видели своими глазами. Совсем еще новенькая, блестящая пуговка соединила свою жизнь со старым потасканным пиджаком. О, что это был за пиджак! Говорят, у него и сейчас таких вот пуговок не меньше десятка. А сколько раньше было, никто и не скажет. А пуговка в жизни еще ни одного пиджака не знала. Конечно, потасканный пиджак не смог бы сам своим суконным языком уговорить пуговку. Во всем виновата была игла. Старая сводня, у которой в этих делах большой опыт. Она только шмык туда, шмык сюда, от пуговки к пиджаку, от пиджака к пуговке, и все готово, все шито-крыто. История бедной пуговки быстро получила огласку. Очки рассказали ее скатерти. Скатерть растрепала и растрепала, всем рассказала и поделилась новостью с чайной ложкой. Ложка выболтала все стакану, а стакан раззвонил по всей комнате. А потом, когда пуговка оказалась в петле, всеобщее возмущение достигло предела. Всем сразу стало ясно, что в пуговкиной беде старый пиджак сыграл далеко не последнюю роль. Еще бы! Кто же от хорошей жизни в петлю полезет? Ну і давайте ще одну якусь маленьку притчу від Фелікса Крівіна. От гарна притча про людей, які сідають на те місце, яке їм і не потрібно. Отож, прыщ. Сидя на лбу низенького человека, прыщ с завистью поглядывал на лбы высоких людей и думал: вот бы и мне такое положение. Сподіваюся, що ці епіграфи трошки вас налаштували на цю п'ятницю. Що ж стосується третього числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде чекати всіх глядачів в кінці цього прогнозу, незалежно від того, в який день вони народилися, вона це спростує чи, можливо, підтвердить. Тож давайте налаштуємося на цю п'ятницю, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, у вас день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати представникам знаку Терези. Вам випав ось такий сірий голуб, і в класичному таро це карта імператриці або Ізіди Уранія. Це підтримка якась матеріальна, яка сьогодні обов'язково буде для вас. Це гарний фізичний стан, а також можливості, можливості матеріалізації ідей і збору якогось врожаю. Сьогодні цілком це можливо. Якісь невеличкі гроші до вас сьогодні також прийдуть. Далі. Представники знаку Скорпіон. Павич, імператорський павич. В класичному таро це карта імператора. І це ваше оточення, це люди, які навколо вас, це ваша родина, це ваші знайомі. Загалом сьогодні гарно робити якісь колективні справи, і в цьому вам будуть допомагати ваші оточуючі люди, тобто рідні ваші, колеги по роботі, вони будуть усіляко допомагати вам, і ви можете досягнути самореалізації саме завдяки комунікації з іншими людьми. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий нульовий аркан, блазень в класичному таро, а тут це фламінго. І він перегорнутий, і це каже про те, що загалом сьогодні день не такий вже й пустий. Сьогодні ви, навіть якщо ви будете робити якісь помилки, чи ці помилки не смертельні. Одначе нульовий аркан, він підказує вам, що сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами і розраховувати на щось велике. Це велике може прийти і само по собі без ваших зусиль. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі Козероги.
Ось такий чорний лебедь в класичному таро – це карта сутінки або місяць. Це щось оманливе, це якась сумна погода на вулиці, це якийсь сумний настрій всередині вас, це якісь не досить гарні новини, які ви сьогодні можете почути і цим перейматися. Рекомендація – менше слухати слова людей, менше дивитися YouTube, менше дивитися, що відбувається в Україні і загалом у світі. Бо якщо ви будете у інформації, ця інформація буде вас лише пригнічувати. Якщо ж ви будете жити інтуїцією і більше відчувати, ніж чути, то це принесе вам велику користь. Сьогодні день, коли вам можуть наснитися, вночі можуть наснитися якісь пророцькі сни. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Рак. Далі водолії. Ось ці ластівки, на жаль, перегорнуті, це карта закохані. І ще інша назва її «Два шляхи», тобто це карта вибору, і вибору у вас, на жаль, цього, цієї п'ятниці немає. Ви потрібно вам займатися саме тими справами, які ви і запланували, ні в якому разі не робити різкий якийсь перехід на інший шлях, на іншу дорогу, бо ця дорога може бути хибною. І рекомендую вам сьогодні не брехати, будь-яка брехня, вона одразу відкриється. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, риби. Ось ця чайка, яка летить вверх, це в класичному таро карта помірності або сонячний геній, або ще янгол, інша назва цієї карти – це захист з боку янгельських сил, захист з боку людей і можливість зробити сьогодні кілька справ одночасно, ініціатива у ваших руках. І ще для вас цієї п'ятниці гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі овни. Ось ця блакитна тропічна сорока – це в класичному таро колісниця. І це означає, що вам можна сьогодні кудись їхати. В дорозі вас очікує успіх. І загалом сьогодні гарний день для, для того, чомусь навчитися, чомусь новому. Це ви можете накопичити щось, це може бути як власний ваш досвід, так і якісь гроші. Загалом сьогодні буде відбуватися якийсь прогрес у будь-яких справах. Для того, щоб вони зсунулися з мертвої точки, треба лише сісти на авто чи маршрутку, поїхати куди вам, куди вам потрібно і вирішити свої справи. У дорозі вас очікує успіх. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі, тільці.
Перегорнутий сокіл в класичному таро – це карта мага. Якщо ви чоловік, бережіть свою енергію, бо чоловіча енергія перегорнута. Це також ваше его, не будьте надмірними егоїстами, дослухайтеся до того, що вам кажуть інші люди. Ваша впертість сьогодні грає не на вашу користь. Якщо ви чоловік, будьте максимально обережні і спокійніше. Далі представники знаку Близнюки. Ось ця перегорнутий білий лебедь, і це у нас в класичному таро Верховна Жриця або двері в храм. Це забруднена інформація, яка може сьогодні до вас надходити. Це проблеми, які можуть вам створювати жінки, ваші подруги. Якщо ж ви самі є жінкою, будьте обережні, бо сьогодні може і боліти голова, і якимось чином ті плани, які ви вибудовували на цю п'ятницю, піти не так, як того ви бажали. Далі раки. Ось цей білий голуб – це у нас зірка магів, планета Венера. І, на жаль, ця карта випала перегорнута, тож це погані емоції, непотрібні переживання. Сексом сьогодні краще не займайтеся, бо це також може якось вас дестабілізувати. І пам'ятайте, що сьогодні безнадійний день. Сьогодні ні на що не треба розраховувати. Треба просто його прожити і зустріти вже нормально шабат, суботу. А в цей день будьте обережними, бо емоції ваші можуть бути зовсім нестабільні. Далі представники знаку Лев. Дуже гарний день. Карта, вища карта результатів, карта Всесвіту. Ось так вона виглядає в пташиному таро, і якось така сова. Ви можете досягти будь-чого. У вас сьогодні насичений день, він сповнений якимись надбаннями, нагородами і перемогами. Головне цього прагнути, і ви сьогодні можете закінчити якісь справи, які тягнуться вже не перший рік, поставити остаточну крапку і рухатися далі. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І нарешті Діви. Ось такий удот, який сидить на такій квітці, це ніхто інший, як Сфінкс або колесо фортуни. І в прямій позиції це дуже гарний показник, вдача на вашому боці. Ви можете кудись їхати, бо колесо рухається у правильному напрямку, і люди, і обставини вам загалом сьогодні будуть допомагати. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Перегорнутий папуга – це у нас верховний жрець Тот Ієрофант.
Це каже про те, що сьогодні не той день, коли треба поспішати. Можливо, треба трішечки загальмувати і повернутися до того, що ви не доробили. Нові справи, на жаль, не будуть виходити, і сьогодні день, коли багато цілей буде не досягнуто. Але що стосується самого дня, не випало ані розбитої вежі, ані диявола, тому будемо сподіватися, що цей день буде більш-менш спокійний. Одначе все одне треба звернути на деякі години свою увагу. Це після закату сонця і до другої години ночі можуть бути якісь несподіванки, якісь прильоти, тому будьте обережні, якщо чуєте, що щось відбувається, краще йдіть у сховище. Ну, а я, а якщо вам потрібен захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Ну, а я зроблю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ось цей журавель – це justice, справедливість, рівновага. Тобто ви контролюєте емоції, це головне, ви врівноважені, розсудливі і можете допомогти іншим людям в вирішенні їх справ. Якщо треба сьогодні йти в якісь установи, ідіть, там вас очікує успіх. І особливо для вас буде гарний день, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, от для вас фартовий день, карта Сонця, вищий аркан, каже про те, що сьогодні ви насичені світлом, ви здатні віддавати свою енергію іншим людям і здатні заробити великі гроші. Для цього не треба лінуватися, а треба розширювати свої кола, тобто спілкуватися і шукати нові якісь підходи для того, щоб заробити ці великі гроші. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще сьогодні проведіть з ними більше часу. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випав ось такий пелікан. Пелікан в класичному таро – це відлюдник, а відлюдник – це певні межі, за які не треба відходити. Це обережність, про яку не слід забувати, і це гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, але не розпочинати. Обережність і ще раз обережність попереджає вас оцей пелікан. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Перегорнутий чорний ворон – це карта смерті. Нічого не змінюйте сьогодні. Намагайтеся, щоб цей день був стабільним. Так, щось з минулого вас може дуже сильно бентежити, але пам'ятайте, що минуле – це лише хімічні реакції вашого головного мозку. Насправді його вже не існує. Дивіться краще у майбутнє і нічого не змінюйте. Не ходьте до перукаря, не робіть якісь перестановки у своїй хаті. Навпаки, сьогодні треба залишатися стабільним, і від того вам тільки буде краще. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий страус – це карта сили. Сил вам сьогодні не вистачає, можете навіть захворіти. Не рекомендую сьогодні вирішувати якісь складні питання, бо все закінчиться сваркою, і ви можете посваритися з людьми на весь останній ваш час. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Цей півень в класичному таро – це диявол, це якісь фатальні ситуації, які сьогодні можуть з вами статися. Ці ситуації вам створюють чоловіки навколо вас. Будьте обережні з цими чоловіками. Якщо ви боїтеся людей у формі, краще сьогодні не виходьте на вулицю, бо велика ймовірність, що ви їх такі і зустрінете. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось цей марабу не така вже проста пташка. В класичному таро це карта повішений або жертва, карта жертовності. Сьогодні ви можете стати жертвою, жертвою своїх дій, жертвою своїх думок. Тому будьте обережні. Сьогодні не той день, коли ви можете владнати всі свої проблеми. Єдине, що ви можете гарного зробити у цей день, це допомогти іншому. Бо будьте добріше, і тоді Всесвіт буде добріше і до вас. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось цей птах Фенікс, це в класичному таро розбита вежа, найгірша карта великих арканів таро, але вона випала вам перегорнута і каже про те вона, що сьогодні ніякі руйнування з вами не стануться. Єдине, що вас з вас можуть збити, збити корону, вашу горділивість, вашу пихатість. Тому будьте спокійніше і пам'ятайте, що ви сьогодні також можете допомагати іншим людям, які постраждали від війни. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Ось такий лелека. Лелека в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд. Непоганий великий аркан каже про те, що сьогодні все стабільно. Сьогодні новий день буде таким, як і попередній. Це також зв'язок з родичами. Не забувайте їм телефонувати, якщо ви знаходитесь на відстані. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.